Сьогодні у Кременчуці відбулось спільне виїзне засідання постійних депутатських комісій з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури, спорту, IT-технологій, цифрової трансформації та з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Мета даного засідання – перевірити підготовку закладів освіти до нового навчального року. Увагу приділяли саме укриттям.
Запропонували за ініціативою депутатів щодо проведення такої виїзної комісії по тому, щоб перевірити, як іде підготовка до нового навчального року. У нас є програма, ми перевіримо порядка 8 дошкільних навчальних закладів, а також декілька шкіл.
Розпочали перевірку із закладу дошкільної освіти номер 3. Наразі роботи з облаштування укриття у садочку ще тривають. Ремонтні роботи планують завершити у вересні.
Розпочати ремонт підвального приміщення подвійного призначення під сховище. Була проведена велика робота по зниженню рівня підлоги, було вивезено більше 100 тонн землі. Ми надіємося, що роботи будуть виконані вчасно.
Потім члени комісії оглянули укриття Кременчуцької гімназії номер 7. Навчальний заклад планує зустрічати учнів із 1 вересня.
Кременчуцька гімназія номер 7. Із січня місяця ми працюємо з дошкільним підрозділом, приєднаним з ЗДО номер 4. У нас збільшилася кількість учнів і вихованців. Відповідно, необхідність виникла у облаштуванні другої частини, другого укриття. Станом на сьогодні роботи по другому укриттю фактично виконані. Дитячий заклад працює протягом літа, в тому числі є групи на запит батьків. До 1 вересня готуємося максимально можливими зусиллями.
До членів комісії надійшла скарга щодо появи плісняви в укритті Кременчуцької гімназії номер 22. В ході перевірки цю інформацію спростували. Далі оглянули сховище ЗДО номер 35. Присутні були вражені виконаною роботою. А колектив закладу дошкільної освіти з нетерпінням чекає вихованців із 1 вересня.
Я хочу тільки щиро подякувати міській владі, департаменту освіти за підтримку, за такий величезний подарунок до 1 вересня. Найголовніше в цьому світі – це діти. І дуже приємно, що в такі важкі часи влада знаходить і кошти, і час для того, щоб ми, не дивлячись на війну, все-таки відчували себе щасливими.
Потім члени комісії перевіряли укриття ЗДО номер 5. До кінця жовтня ремонтні роботи планують завершити. Далі ознайомились з ходом робіт у підвальному приміщенні садочку номер 77.
Зараз ще тривають ремонтні роботи в укритті, але ми з підрядниками заключили договір, до 31.08 роботи повинні закінчитися. Укриття розраховане у нас буде на 150 місць.
Також оглянули укриття Кременчуцької гімназії номер 12, де ремонтні роботи вже завершені. Укриття розраховане на 460 осіб.
В школі на даний момент навчається 1022 дитини.
Найбільшою проблемою, що укриття мале для такої кількості дітей. Будемо працювати в дві зміни кожен день, але тиждень в школі, тиждень вдома.
Зокрема, переглянули, як проходять ремонтні роботи в садочку номер 63, які планують завершити до 31 жовтня. Наприкінці спільного виїзного засідання оглянули укриття ЗДО номер 74. На сьогодні ремонтні роботи виконуються у першій частині підвального приміщення. Надалі планують виконати у другій та третій.
Вражає те, що дійсно в місті робота по створенню і облаштуванню укриттів продовжується. Здавалося б, що вже так багато зроблено, але роботи насправді ще дуже багато, ще багато коштів необхідно виділити для того, щоб вже щось довершити, щось закінчити, щось таки розпочати. І оскільки зараз дуже важливе питання – це маломобільні групи населення, тому в кожному навчальному закладі, в кожному укритті повинно бути передбачене все для комфорту і зручності людей, які мають інвалідності на сьогодні.
Загалом члени комісії задоволені результатом. Зі свого боку депутати готові надати допомогу, якщо вона буде необхідна.
Ми побачили, що є в деяких школах і дитячих закладах вже виконані роботи, деякі підрядники встигають виконати вчасно, але деякі до початку учбового процесу не зможуть виконати. Ми бачили, що там є якісь проблеми, ми бачили, що в деяких районах міста це не так просто зробити. Будемо далі рухатися, будемо далі контролювати питання і там, де треба, будемо допомагати.
Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.